Дітки, відгадайте загадку. Голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Так, восени. Ці загадки нам надіслала осінь. А які її ознаки нам, діти, відомі? День стає коротшим. Сонце знаходиться нижче над землею. Зникають комашки. Птахи відлітають у вирій. Звірі готуються до зими. Частіше дощить. Листя змінює свій колір. А тепер відгадайте загадки осені. Дерево росте крислате, листям різьбленим багате. Примостились під листочки в тюбетеєчках синочки. Здогадались? Вірно, це дуб. Що за диво? На гіллі їжачки ростуть малі, в них гостренькі колючки та зелені кожушки. Що це, дітки? Вірно, каштани. Наче сонечко на вітах зацвіли пахучі квіти. Втішила сім'я бджолина, буде з медом вся родина. Що це? Правильно, липа. Ці загадки про дерева. Як змінюється життя дерев восени, дітки? Дерева перестають пити водичку, змінюють колір листя, згодом скидають листя, готуючись до зимового сну. Відгадайте ще одну загадку. Весною зеленіла, влітку загорала, восени наділа червоні корали. Так, горобина. А чим горобина відрізняється від інших дерев? Має вона красиві червоні кетяги. Ягідки горобини не тільки красиві, але ще й корисні. У стародавні часи горобину називали природним лікарем. Ця гірка і красива осіння ягода містить безліч корисних речовин, вітамінів. Ягоди горобини корисно використовувати як у сирому, так і в сушеному вигляді, а ще як компот, кисіль та варення. Давайте, дітки, на згадку намалюємо красиві кетяги горобини. Ось такі.
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, два пензлики, великий, маленький, гуашеві фарби червоного, жовтого, коричневого та зеленого кольорів, стаканчик з водою та паперова серветка. Тож почнімо. Візьмемо до роботи маленький пензлик, змочимо ворсинки водою, приберемо водичку з ворсинок і наберемо фарбу коричневого кольору. Будемо малювати гілочку, на якій тримається кетяг. Спочатку ведемо всім ворсом, під кінець підіймаємо і закінчуємо тоненько. Потім кінчиком пензлика малюємо тоненькі гілочки кетяга. Додаємо дві тоненькі гілочки для листочків. Промиємо пензлик, коричнева фарба нам більше не потрібна. Намалюємо на кетязі ягідки. Для цього беремо пальчик вказівний, занурюємо його фарбу в червоного кольору і будемо ставити на гілочках кетяга ось такі відбитки. Закінчила малювати ягідки, помию пальчик. Ягідки поки просохнуть, намалюю листочки. Осінь розфарбувала листочки у різні кольори. Я почну з зеленого. Набираю фарбу і приставляю пензлик до гілочок. Прикладаю і роблю відбитки, мазки. Додам трошки листочків жовтого кольору.
А тепер додам трошки листочків червоного кольору. Ось такі гарні в мене вийшли листочки. Пензлик промию і візьму маленький пензлик. За допомогою маленького пензлика кінчиком намалюю на ягідках крапочки. Тут були колись маленькі квіточки, з яких утворилися ягідки. Ось такий, дітки, кетяг горобини вийшов у мене. А який кетяг вийшов у вас? З нетерпінням чекатиму, дітки, фото ваших робіт. Надсилайте!